Хай живе вільна Україна!
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солодку.
Україна починається з тебе.
Нехай серце кожного українця б'ється в ритмі незалежності.
В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Українська мова – це наш дух, це наша душа, це наша пісня.
Справжня незалежність починається в серці кожного з нас.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ.
Ми є, були і будемо ми, вітчизна наша з нами.
З Днем Незалежності!